Для них усіх був один спільний ворог, на боротьбу з яким йшли не вагаючись, тоді ще не знаючи і не уявляючи, яку загрозу здоров'ю несе екологічне лихо, їхали допомагати і рятувати інших. Вранці 3 травня 86-го року з першою колоною з району поїхав житель Іванівки Микола Романченко. Вдома у Миколи Афанасьєвича лишилась родина, дружина Ольга і двоє донечок. Про пережите ліквідатор розповідає, ніби події відбулись нещодавно.
Завгар мене розбудив, я працював в колгоспі водієм, Завгар розбудив десь в часа 2 ночі з 2 на 3 числа. І сказав, що треба їхати по тривозі в Ставище. Ну, і я, і ще один нас із Іванівки був такий Вітя Дідківський, є він. І ми поїхали. Там у Ставищах почали збиратися машини, ну там в основному був кістяк такий, наче цієї колони автопарк і це, і сільгосптехніка. Ну, були представники із колгоспів. От, припустимо, у нас було з села дві машини. І як уже ми мали під'їжджати, ми виїжджали, ну, тако дуже ранесенько це було, то Ковельман Зіма Юзефович сказав: «Так, хлопці, має хто заблудить, а може відстане, знаєте, що зупинка Чорнобиль». От ми поїхали ми в Чорнобиль. Правда, ми приїхали в Чорнобиль дуже швидко, бо так гарно їхали. Пам'ятаю, як приїхали до зони, до КП, там ще <laughs> там стояли люди в масках, пожарні машини. І кажуть: «Головне, закривайте вікна, щоб радіація не впала в вікно». Старенькі машини, ну, естественно, розумієте, це наче воно. А потім, як ми приїхали в Чорнобиль, це десь було 3 травня перед обідом. І так отако рядом, отако прямо їхати в Чорнобиль, місто, тако з правої сторони якийсь, наче такий беріжок. А тут тако, і ми осталися, правда, там майже до самого вечора. Бо цей, що нас супроводжував, він поїхав десь у штаб, щоб наче знати, куди їхати. Приїхали, він поки приїхав, то, в общем, десь часов 5-6 ми були коло Чорнобиля, ожидали цей. І зразу почувствували, бо щось почали губи пекти і в горлі гірчить сильно здорово почало. Потім приїхав цей наш, що нас супроводжував. Ми поїхали, прямо заїхали в Чорнобиль. Потім поїхали в Прип'ять. Коротше, видно, заблудили трохи. З Прип'яті поїхали, попали в одне село ще якесь. Там вже стояли машини. Стояли машини, а ми приїхали, ну, ми знову не туди поїхали. Ще пам'ятаю, вийшов з машини і так проходжуюся, вже такого почало сутеніти даже. А підійшов до мене якийсь чоловік такий, щось запомнилося. Та каже: «А чого ви тут ходите?» Кажу: «А що вам треба?» «А ви, каже, знаєте, що тут робиться? А ви, каже, ходите, піднімаєте ногами і дихаєте».
Потім це, знову сказали команду вперед, і ми поїхали у друге село. Приїхали ми в село вже з включеними фарами. Село називається Сичанка. Там ми ночували в машинах. Хоч, звісно, назвати ночівлю то не можна, бо це, знаєте, в машинах. А рано повставали, одного нашого товариша була вода, такий Адам Мусієнко Ставиш. Ми там помивали, помили руки. І що мені запам'яталось, прийшла така одна бабка до нас, бабушка. Привіталась до нас, Христос воскрес. Ми їй відповіли, як чесно, три рази. А потім вона якось так зникла і гірко заплакала. Ну, знаєте, перший день Пасхи. І ми дійсно тоді ми усвідомили, що наче куди ми попали і що тут, правда, відбувається. Потім вже днем, вже тако зранку, поїхали на ферми. Знаєте, почали шукати доски, цвяхи, робити рештовки всякі, грузитися. Вивозили худобу. Ми аж до вечора грузились там. Вечором виїхали, що сильно довго їхали, знаєте, сильно великі, ну, дуже багато машин було там. І возили ми худобу в Макарівський район, радгосп Андріївський. Оце така <laughs> перша моя була подорож.
Скажіть, будь ласка, як сім'я відреагувала на те, що ви їдете в Чорнобиль?
А вона й не знала, що ми їдемо в Чорнобиль. А хто знав, що ми їдемо в Чорнобиль? А хоча б знала, то все одно ж треба кудись їхати. Як комусь то треба їхати. От спитайте, як вона відреагувала. Нічого. Правда, як вже приїхав, то спалила костюма, <laughs> покупався так, як треба, і приїхав через 5 годин, тільки приїхав з Чорнобиля, через 5 годин, як я приїхав, приїхав знову з аварії диспетчер. Давай, Романчику, в Чорнобиль. Кажу, я ж тільки що приїхав. А диспетчер звернув увагу, каже, а що це в тебе, ну, було молодіше були, а що це в тебе такі губи білі і під носом? Така, від радіації таке було. А дружина що? Ну, як усі відреагували, що вона, треба їхати, то треба. Тільки ще я хотів сказати одно, ось, ну, кожен раз їжджу до пам'ятника, ну, це ще та справа, знаєте. І часто чую ось виступи наших керівників з району. І часто згадую цю колону, бо це є, чесно, ця колона їхала, це сама перша. І згадую сільгосптехніку, всіх, дякую цим водіям. Ну, щось ніхто ніколи не згадав сільських водіїв. Оце така прогалина. А ви знаєте, що ось навіть, щоб згадали, ну хоч раз у рік згадали людину цю, і то якось на душі приємніше. Ви согласні зі мною? Да. <laughs> Ну, це, колись як ми почую, то може на слідуючий рік буде якась наука, що треба згадувати цих людей, хоч один раз у рік.
Про події 29-річної давнини зі спогадів розповів житель Іванівки, депутат районної ради, підприємець Борис Ткач, який відвідував Чорнобильську зону протягом 5 років.
Ну, я працював в університеті, в Київському державному університеті працював на фізичному факультеті. От, і певно, що коли вже підійшла радіація, відчулася в Києві в нас, побачили, що це дійсно загроза, не якась там спочатку ж по телебаченню все казали, що там, ну, незначне, щось там, якась аварія сталася. Коли ми побачили, що це дійсно стала велика загроза і Києву, і всій Україні, ну, я став думати, що можна кожен, як кожен став думати, що можна зробити для того, щоб щось допомогти цьому, позбавити, як позбавитись цього лиха. Ну, я придумав машину для збирання радіації, точніше для зняття верхнього шару, тонкого радіоактивно забрудненого шару разом з радіацією. Ця техніка копіювала рельєф поверхні і збирала дуже це і завантажувала в закритий контейнер. От. Ну, я зробив цю самотужки, можна сказати, негайно. Поїхав я в Чорнобиль відразу, там зустрівся із людьми, які займалися дезактивацією, там був військові в основному. От. Я розказав ідею, от, ну, сказали, що да, що це може бути. Головне, щоб при збиранні далі не розповсюджувалось вітром і все далі. От. Я <clears throat> зробив швиденько цю техніку, ну, як швиденько, до осені, до вересня місяця вже була ця машина потужно зроблена. От, вона за годину пів гектара позбавляла радіації, тоді як <clears throat> солдатам необхідно було тривалий час і при високих рівнях радіації працювати, і це дало змогу зменшити кількість і ступінь радіоактивного враження людей. От. Ну, потім ще різні були інші машини, різні модифікації, бо скрізь там треба на полі, в лісі, на малих ділянках було це все діло. Ну, загалом у мене є 5 патентів, тобто авторські свідоцтва, що свідчать про світову новизну. От, і запатентоване, зроблено цю техніку. Потім вже, значить, неодноразово, на протязі 5 років я туди їздив, там впроваджували біля Риж, там село Чистогалівка, біля цього був риж, так званий рижий ліс, повністю спалений гамма-випромінюванням радіоактивним. От. Ну, там ми випробовували його і, значить, показали добрі, добрі результати. Ну, врешті-решт були також розроблені, ці машини було зроблено, підключили сюди, значить, інститут «Стройдормаш», головний інститут по землерийній техніці радянської армії тоді. От, зробили конструкторську документацію. От, ну, і мали вже випускати серійно такі машини. От. Але, як завжди в нас, знаєте, все <clears throat> Вийшло, закінчилось кількома дослідними зразками, які зробили певну роботу. От. І далі зараз що ж? Зараз там техніка залишилась, там, звичайно, вона забруднена. Ну, а я ось тут пішов у фермерство, бо, звичайно, там це безслідно не проходить, якийсь відчув, що дійсно щось трошки, а тут на свіжому повітрі ожив, от, і працюю, да, зараз.
Скажіть, будь ласка, а ви усвідомлювали ту небезпеку, яка на вас там очікувала, коли ви йшли в Чорнобильську зону? Коли їхали, йшли?
Ні, ну як фізик я ж розумів, наскільки це, всі ми теоретично це розуміли, все думали, що це десь не про нас там, за захворювання і все інше, але от знаю, що дуже багато людей, які там працювали і, ну, не зовсім дуже-дуже по-геройськи ставилися до радіації, тобто споживали продукти, які там є, ну, вживали спиртне вживали, а тоді розслаблюється людина, вже вона менш обережна стає. І практично тих людей вже немає. Знаю, з інститутів механізації сільського господарства я багатьох хлопців знав, які там були, їх вже давно немає, давно немає. Так що, ну, як всяка небезпека, з нею треба поводитися досить, досить обережно, от, і тоді буде все добре. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Да.
Як ваша сім'я відреагувала на те, що ви їдете в зону радіаційного забруднення?
Ну, тоді взагалі під пафосом, що треба рятувати Україну, от, плюс то, що придумав цю ідею цієї техніки, от, яку, то певно, що мені хотілося все щось зробити, щоб воно було на користь. Ну, а як сім'я? Сім'я всі були вжахані зразу, а потім всі звикли, та й що ж, та й все. Та й що буде, то буде, а роботу робити, як завжди, потрібно було. От.
Скажіть, будь ласка, яка картина постала перед вами, коли ви вперше приїхали в Чорнобильську зону?
Ну, що це не начебто я приїхав в лікарню чи в санаторій, чи що-небудь перше враження, там таке всі в білих цих, значить, халатах, всі в білих чіпчиках. От, але певно, що зразу відчувалося, що все тільки чоловіки та військові, зразу ніде. Це, тобто, воно враження таке складалося, яке як тоді в той час і називали, що це війна. Був на війні, да, був на війні. Це свого роду війна, боротьба із цим змієм диким, що вирвався з радіоактивного, з цього, з реактора, от, на волю і став робити велику шкоду. От. Так що, ну, а потім далі, да, бачив, що всі люди стараються, всі тоді більш люди геройські ставилися до всякого, до самопожертви, до все, менше оглядалися, що це потрібно, значить потрібно. От, ішли і працювали. От так що можу сказати, таке враження. Враження, що люди борються і щось поборються, і сам долучився до них.